Пропонується квартира в оренду. Дуже гарний сучасний ремонт, кондиціонери, плазмові телевізори, кухня зі всім наповненням, монтована техніка. Газова і електрична поверхня, витяжка, посудомийна машина, монтовані шафи, багато різного освітлення. От. Дуже затишно. Тут в нас кімната дитяча або кабінет з шафою, такою місткою під стелю. От. Диван розкладний. І є вихід на балкон. От. Такий вид з вікна. Стіл робочий, телевізор, освітлення. От. Далі. Тут у нас санвузол з ванною і душевою. І тут гардеробна та основна спальня. Панорамні вікна, шафа. Такий вид з вікна. Дуже затишна квартира чекає нових власників.